У цей літній сонячний прекрасний день ми вирішили прогулятися околицями Київської Троєщини у цій прекрасній природі. Але те, що ми побачили, як завжди, вас здивує. На перший погляд здається, що чиста природа, але все як завжди, тонни сміття, котрих, на жаль, знову ж таки не помічають київські можновладці та правоохоронні органи. І таких сміттєвих осередків, на превеликий жаль, на території Троєщинських луків десятки, а можливо і сотні. Всього жахіття в цьому відео, що тут відбувається, ви побачити не зможете, адже все сміття вже давно покрито зеленню, а посадові особи, як нам відомо, покривають подібні сміттєзвалища гілками та землею, щоб їх ніхто не бачив, зариваючи сміття просто в землю. Тонни будівельного сміття, побутове сміття, автомобільні шини та багато чого іншого знищують екологію Києва. Люди відпочивають, бігають, займаються спортом, а околиці міста Києва покриті ось такими сміттєзвалищами. Окремо звертаємося до Деснянської районної державної адміністрації в місті Києві та повідомляємо, що проблемою на території Троєщини є не лише вулиця Електротехнічна, але й майже всі околиці Київської Троєщини. Тож в черговий раз повідомляємо всій громадськості нашого міста Києва та України, що вся діяльність так званих державних установ і організацій залишається лише на папірцях, а реальні проблеми, на жаль, ніхто так і не вирішує.